Колектор для теплої підлоги на три контури. Колектор цей також від бренду Polmark, він виконаний із триста четвертої нержавіючої сталі. Чим ми його комплектуємо? Змішувальний вузол з нижнім підключенням, коли з однієї сторони у вас і подача, і зворотка. Термоголовка з виносним датчиком. Температура регулювання тут, до речі, від двадцяти до шістдесяти градусів. Виносний датчик, який зчитує температуру в теплій підлозі, за рахунок якого термоголовка визначає цю температуру і підтримує ту температуру, яку ви на ній виставляєте. Циркуляційні насоси у нас двох типів, частотний, я про них вам розповідав дуже багато. Вони сто відсотків на мідній обмотці. Тут, до речі, вбудований ватметр, цей насос, він показує витрату електроенергії. Ці насоси дуже гарно заощаджують електроенергію в системах теплої підлоги, тому що коли термоголовка притискає потік теплоносія з подачі, тоді це насос відчуває і зменшує свої оберти. За рахунок цього він менше використовує електроенергію. Змішувальний вузол з верхньої частини у нас обладнаний автоматичним розповітрювачем, термометром, на якому ви будете бачити наявну фактичну температуру на подачі теплої підлоги, витратоміри, якими ви балансуєте кількість подачі теплоносія на кожен контур. З правої сторони зверху у нас стоїть тут заглушка дюймова, з нижньої сторони стоїть ось такий кінцевий кран. Через цей кран ви можете або заповнити, або злити систему. В нього також є ручне, ручний розповітрювач, кран Маєвського. При заповненні системи ви одразу зможете стравлювати повітря з вашої системи. Також євроконуси у нас тут ідуть під шістнадцяту трубу з товщиною стінки два і нуль. Також у нас є в наявності євроконуси під сімнадцяту та під двадцяту трубу. Ціну такого комплекта із частотним насосом я напишу з цієї сторони, а ціну з ось таким трьохшвидкісним насосом, також від бренду Tatraline, я напишу з цієї сторони. А також всі ці колектори є у нас на сайті.